Всім привіт, друзі, мої підписники. Дякую за підписку, хто підписався. Дуже суперово, мені приємно. Сьогодні я вам буду розповідати про перець, який ми висаджували 15 днів по тому. І я вам зараз покажу. Зараз дійдемо до нього, і я вам покажу, друзі. Ну, де він зійшов через 15 днів, як ми його висадили. Зараз покажу. Що у нас, друзі, получилось. Зараз я його відкрию. Дивіться, яка красота. Зійшов десь він через десь 15 днів по тому. Бачите, яка красота. Суперовий перець, солодкий, червоний. Дивіться. Гарний, да? Це такий досвід. Ну, його ще треба буде пізніше трохи, як він підросте, підживити добривом. Дамо азота, калія, фосфора і буде жити далі. А ну що у нас там? Бачите? Що пов'єшки. Ось, бачите, такий гарний перець, ну, підросте. Потім піде він жити в ґрунт, в землю. Ми його закриваємо, щоб парниковий ефект не випаровувався. От так. А ну, зараз глянемо тут. Тут трошки. А тут, бачите, друзі, а тут трошки гірше вийшло, ніж там. Ну нічого, і тут вилізе. І тут він вилізе, він такий же самий, як і тут, і тут вилізе. Таке ж саме насіння, як і там. Отак, бачите. То так ми. А потім ми його розсадимо. Зазвичай в ґрунт на постійне місто жительства. Отак. Ну, гарний. Мені цей більше гарний результат. Мені подобається отут. Подобається мій результат, він отут, бачите. Ну, ще маленький, але він ще підросте. Десь через 15 днів він ж проріс, виліз, бачите. Отака краса. В агроному отака краса. Друзі. Так, бачите, гарно все. Підживимо, піде, та і піде в ріст і на город його на постійне жительство. Бачите, все гарно, все хорошо. Насіння всі проросли, які ми замочували, висаджували, вони всі проросли. Можете подивитися в тому відео і подивитися, як що було, і порівняти. Бачите, друзі. Ну так воно і є.
Закриємо. Ось, друзі, перець ви побачили. З вас підписка, лайки, коменти. І все буде Україна. Слава Україні, друзі. Підписуйтесь, ставте коментарі, відповім. І все буде Україна.